Всім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми відправляємось на другий виїзд в цьому році і останній на Ice Racing Chicago. Тому готуйте попкорн і приємного перегляду.
Дістали ми 46-ту, дивіться, як її засипало. Вон я забираю її. Засипало піпець, просто дивіться, якийсь сніг. Це вікно я відчистив, щоб виїхати просто відкопати її. Але диви, який сугроб. Зараз всі номерами буду чистити, блядь. Це ми зараз підготовка, типа, до завтрашніх гонок. Ми завтра знову їдемо на гонки. Тачка завелася і працює як часики. Вона навіть нормально відносно гріється. Холодно, піпець.
Cherish the moment, it's high stakes. I used to spend
Вже 12 ночі якась, а нам рано вставати.
vibrate. She jump in my boat, make it gyrate. Sipping for a crib, it's a fireplace. I turn off my phone for like 5 days.
Чак засвітився щось непонятно. Чого? Тормозів так як і не було, так і нема. Але пофіг, що зробиш. Самий раночок, і ми знову хаяримо на Ice Racing Чикаго. Фу. Якби не так рано вставати і далеко їхати, то взагалі саме кайф. Ну це мінус, коротше, але ну, воно виправдовується. Так що зараз друга серія і остання в цьому році, мабуть, виїзд на Ice Racing. Мабуть, вже в цьому році більше не буде виїзду. А ще вчора впав сніжок. Ми зараз, коротше, хаяримо. Йдемо розбудемо монстра, бо вона вчора проснулася, стояла, її так задуло, такий сугроб, якщо чесно. Зараз її треба відкопати. І погнали, блядь. Я беру вже інший дрончик. Думаю, зможу швидше літати за людьми. Коротше, кайф, їдемо. Ось скільки снігу у нас. А там, певно, капець. Так що гарного вам перегляду і хто їсть, тому смачного. Чуть хоч розтопилась. Кстати, дивіться, як вона заводиться. То мороз, але дивіться. І працює як часики. Вообще кайф, а не машина. Що за апарат? Тачка за 850 баксів заводиться вообще.
Dash, revving it real fast.
Кстати, ми на прошлих гонках загубили оцей омивач. Єдине, що ми загубили. Все, їдемо по каву і поїхали, бо я ще не проснувся навіть, бо мені певно я ще запухший. Я просто побачив будильник, бачу, що хуяк, я вже чуть-чуть проспав. І підірвався і хаярив.
Після останніх гонок трошки глушак, мені здається, прогорів.
Всім привіт, всім привіт, всі тут на базі. І запчасті, дивись, блін, на BMW лежать. Просто на дорозі валяються. Все, ми виїжджаємо на локацію.
У нас трошки закурює. Будемо сьогодні кататися ще й не тільки по озері, по льоді, а ще й по снігу.
І ми от вже на нашому озері, де нічого абсолютно не видно. Офігеть, офігеть. Такий сніг сильний падає. Тут просто озеро як океан, і нічого не видно. Біле все. І он нам тракторець розвертає трек.
Ребзики ще припаркуються для нас. Погода вообще кайф, подиви, який сніг падає. Офігеть. Бля, кайф. Оце будемо гребсти сьогодні. Вайбово, буде зацеп. Ой, дивіться, ще одна приїхала. А цей шостий. Оранжевий клас. Привіт, привіт.
Окей, добре.
Працює.
Здрасте всем. Вы на канале EBASHHARD.
О, не один я хочу шашлика.
Того разу були, хто проїбав, той не успів.
Ви поняли, що шашлика нема.
Шашлики і музика завжди на перший івент.
Короче.
Welcome back, братішка! Тебе достали!
Блядь, то ми застряли, коротше, засіли на дно і нас відкопали до... А камера була тут. Вон пацани всі купають снігу, диви скільки.
Да.
Засіли дуже жорстко.
Буває, буває.
Вот, оце, дивись, оце я сніг гурнув.
Серйозно?
Да.
Ну, блін.
Джонні Доні щось теж сталося.
Чай закипів?
Еще нет, еще не
Що случилось?
А,
закипел.
А, снегом набился, да? И закипел.
Нет, не закипело, у меня... Я не мог поворачивать рулем, короче. Забился снегом.
Ну снігу сьогодні до хуя.
Я там вылетел, мы еле вышли, короче. Мы как snowfall, блин, были такой, знаешь.
Нужно полный привод запускать, пусть чистить трак. Йо!
А чем вы занимаетесь по выходным, да?
Чуть голову не друбав. Короче, снігу жесть, як дуже багато. Короче, я стою, чекаю, поки почистю трошки трек, повнопривідні тачки, бо тому що я виїхав перший, я просто все біле, через лобаш ніхера не видно. Я просто їхав, їхав, їхав по дорозі і хуяк втратив дорогу і боком в цей сугроб завернувся. От така сама херня в мене була. Це він просто рушити не може. От, диви, яка висота, блядь. Блядь! Сука! Нахуя мене, блядь? Він на болтах не може виїхати. Субарік трошки закипів.
Ура, виїхав. Та він застрягне, я думаю.
Зараз зариється 100%.
100%, мільйон.
Да.
Головне, пацани сказали, що вже його не буду витягувати.
<laughs> О, Саньок, здорово.
Коротше, я поки той час просто дроном літав, зараз поставлю батарейки на зарядку і йдемо похаваємо. В той час якраз все розчистять там класно, і будемо дубасити ми, блядь. Я літав дроном, ми сидимо хаваємо. Я пішов хавати, блядь. І я вже пропустив, як от Субаріка хтось вже роз'їбало, да? Да, в багажник хтось роз'їбав, так без палі. Два пікап-трака приїхало з трьома шістьма машинками. Клас. Субарік, коротше, я не знаю, як його стукнули, але бачу, що не сильно. Вони просто бачили, як на мене дивилися. Вроді не сильно. Коротше, але перший пішов. О, тормоза десь даже помилки по тормозах пропали. Коротше, зараз виїжджаємо ми. Трошки вже вроді розкатали, зараз попробуємо. Бля, в мене камери нема. Ну, єдине, що нема на цій машині, це камери заднього виду. Да, снігу ще багатько. 46-та виборі трошки має, блядь. Так, я поняв. Треба зараз вкататися на там, де ширше спочатку. Подивитися, чи там є де їхати. Бля, в мене тормозів нема. Дайте я приїду.
А вон там.
Марк.
Ну, чого вони тут не відкривають? Да, дивися, куча снігу. Якби тракторець міг забрати його брав.
Не знаю, Марк. Так, я от не поняв. Ну, поворот йде туди, і от дроном я бачу трек, а тут я не бачу, я бачу тільки горби, блядь. Ну, десь там, десь далі була дорога, що вона там аж була.
Так і тягне.
Ой, це мій кен полетів. Десь там більше коло було.
Так, от бачите.
А я отут застряг, отут. Бо я їхав по тому колу, а потім на тому. Бля, тупо льоду тут зловився. Вообще занесло. А! No.
І ми застрягли.
Ще не до кінця. Стій, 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 дура.
Ти ззаду наближаєшся навалювати.
Вона не тормозить просто на льоді вообще.
Ну, я поняла, поняла.
Тормозів тут нема. Ми трошки вихлоп обірвали об цей сніг. Ну чого ж гудить сильніше?
Да.
От непонятно йде трек. Десь плюс-мінус ще розчистив нормально. Що, блядь. Бать там пообрибав, певно, все нахуй. Давай другу назад, блядь.
Ви там, ребят, розказуйте, як діла.
Де, опа.
Опа, блядь, зая! Єбать, нас розвернуло.
Ні, тримайся. Бля, ні!
Ага, блядь, ні-ні. Молодець! Погнали дальше. Просто Андрій вже зарився, раз був чекав цілу кучу часу, щоб ми, блін, його викопали. Ми вже більше так не хочемо. Це не прикольно вообще. Наче є.
Проїхали, ми просто трек зробили, бампером все щесали, вихлоп ще голосніше працює, десь там щось обірвався, мені здається. Пацани на болтах, я просто на ліпучці нормально хаярю.
Антифризом забил меня, блядь.
Єба, а він знову антифризом сипе, диви. Що скажеш?
На шипах тоже, видишь, застревают люди.
Все, да. Блять, я перегазував.
Аккуратно, блядь, еду.
Пішов, Що?
Бля, ну все равно это пизда хуйня.
Ні, да, теж кайф. У мене одна полоска в'їхала, але по ідеї вона б вже би не їхала та машина. Бля, у нього ручник є, йому хорошо. І виворіт у нього є. І походу шипи є, бо я його не доганяю. Марк другий. Ну він зламався, на жаль. Не витримав.
Думаєш?
Знов сидимо, да. <laughs> Ну попробуємо зараз. Зай, колеса рівно. Отак, добре, так і тримай. О, чую, блядь, ми просто випхати на дорогу можемо, блядь.
Да, давайте в одну сторону пхайте її.
<laughs> Давай. Блядь. <laughs> Все нормально. Бля, давай, сунь ти просто.
Газуй, хай газує, хай газує.
Просто газуй чуть-чуть.
Драйв!
Бля, на паркінгу газуй. <laughs> Заебись, блядь, давай.
Газу! Газу!
Давай.
Ще, ще, ще!
Бля. Ще. Ай, блядь, чекай, холодно, пиздец, в спину, блядь.
Давайте ще трошки. Давайте раз, два, три. Газу!
Давай задню, блядь, сука.
Передню, задню, куди-небудь.
На.
Задню.
Давай задню.
Задню, задню, задню.
На ходу давай. Вирівняй колеса. <laughs> Єбать, сука, я так впав смачно. Чи ти можеш ми так ще морду посунем, блядь? Давай.
Фу, пацани, зараз 5 минут, я зараз знову там треба пхати, блядь. Та хуй знає, може щось тече. Потім глянемо. Там щось теж сталося з 36-ю. Марк зламався. 36-та зламалась. Субаріки багато бамперів просто побривали, вроді один сцепу спалив, що то таке. І все. Поки що більше нічого не поламалося, далі всі живі. Льот, ну типу, за це піздець, якщо чесно. Шипами великими ніби розбили. Вообще класно. Кстати, отой субарік рендований. Типи в рент взяли його. Типи взяли в рент субаріка і просто дубасять на ньому. Це жорстко навалює. І це 36 теж жорстко навалює. Ну коротше, все. Так, через того, що, блядь, розвернуло нахуй, ми засіли, блядь, дивіться, в якому снізі, блядь. Зараз хай чіпляють нас. <laughs> Єбать, нагорнули тут снігу. Що, сидите? Do you have a straps? Блять, дай фотку зроблю, телефон.
Помочь?
Да. Есть трос?
Кто первый?
Давай меня. И все слетели из-за одного. Из-за вот этого красного. Давай, сідай за руль. Ебать. Давай. Стоп, стоп. О, поїхала. Дуже дякуємо. Ще витягнути в разі чогось.
Пизда вашему БМВ.
Паркінг, блядь.
Костя, а как это?
Нічого страшного, я думаю. Сорі, пацани, поцарапали вам вихлопну.
Все, давай следующий.
Все, давай. Зай, дай я сяду за руль, блядь, бо ти водила пиздец.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Ярик, блядь!
Сьогодні у нас є невеличкі втрати. Так, невеличкі, чуть-чуть капельку. Трошки от капот може витриться. Да, і фара поворотничком. Ну що, все. Марки забираю на товінгу. Ми, як завжди, їдемо своїм ходом. Чуть-чуть вихлоп, чуть-чуть фара, чуть-чуть крило, чуть-чуть бампер, чуть-чуть капот. Ну, це фігня вообще. Оп, защелкнув, все, зремонтував. Тачка вогонь. Класно рулиться, ну, бля, ну вогонь, топчик. Сніг перехапає, от ще трошки ребята катаються, вже закат, вже темно, вже всі при фарах катаються. І от на цьому ми, певно, закінчувати будемо наш відосик і їдемо додому. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Кайф, да? Народ ще дубасить. Якраз зараз дуже-дуже-дуже топовий зацеп. Так що все, до скорих зустрічей.